Дякуємо, що дочекалися. Ну що, зараз будемо говорити про реалізацію мовного законодавства окремо взятій Івано-Франківській області, зокрема у славному місті Івано-Франківськ, стара назва Станіславів. Руслан Марцінків, мер Івано-Франківська, з, нашого, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане міський голово!
Героям слава!
Ну що, давайте зараз спільно переглянемо сюжет нашого колеги Івана Харука, спеціального кореспондента телеканалу «Еспресо» на Підкарпатті. Так, ну і Іван Харук оцінив, як реалізовується мовний експеримент. Точніше, не експеримент, ну а намагання за допомогою волонтерських ініціатив привернути увагу до того, наскільки є багатою і красивою українська мова. Дивимось разом, після цього Руслан Марцінків.
Це франківець Тарас. Чоловік зголосився на громадських засадах стати мовним волонтером. Тарас спілкується з жителями та розповідає свою мету та завдання.
Фільтрувати середовище міське стосовно якби спілкування російською мовою, і коли це відслідкував, постаратися з людьми скомунікуватися, сконтактуватися і запитати, наскільки вони володіють українською. Якщо їм важко, то рекомендувати є курси, які безпосередні, а є курси онлайн.
Олександра приїхала до Івано-Франківська з Закарпаття кілька років тому. Каже, на вулицях Франківська чує більше російської мови, аніж раніше. Пов'язує це з приїздом вимушених переселенців з прифронтових областей. Але вважає, для того, аби розмовляти українською, людям потрібен час.
Я позитивно до цього ставлюся. Я вважаю, що люди мають там старатися переходити на українську мову всі. І добре, що є такі люди, які допомагають.
Пані Антоніна після початку повномасштабного вторгнення приїхала до Франківська з Маріуполя. Працює в одній з торговельних мереж. Намагається спілкуватися українською. Роз'яснення волонтера щодо варіантів вивчення української сприйняла позитивно. Водночас, каже, ні часу, ні сил для вдосконалення української немає.
Це гарна ідея, якби. Ну, я не виходить. У мене тут за роботою два случаї у мене випадки, так, коли я розмовляла телефоном, як так, до мене чоловік підійшов, каже, я зайшла в транспорт, і він мені каже, розмовляємо українською.
Два випадки, що хтось зауважив.
У Івано-Франківську роботу мовних волонтерів ініціював міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, мовні волонтери матимуть на меті не каральні, а просвітницькі функції, спрямовані на популяризацію української мови серед населення.
Нам дуже важливо, щоб наше місто лишилося українським, україномовним, з повагою до української мови. Дійсно дивно нам говорити в українській державі при новітній московсько-українській війні про вживання української мови. Мені про це дивно, і що ще в суспільстві є люди, які заперечують, які говорять про те, що це якісь порушення прав і багато чого іншого. Я вважаю, що сьогодні Українець, який себе поважає, повинен говорити українською мовою.
З Івано-Франківська Іван Харук, Володимир Влащук, телеканал «Еспресо».
Як і обіцяли, Руслан Марцінків, мер Івано-Франківська, з нами на прямому зв'язку. Тож, чи почали роботу волонтери, чи були, можливо, вже якісь прикрі, скандальні, не дуже приємні ситуації, тому що волонтери намагалися якось переконати людину перейти на українську. Загалом, чи за ці кілька днів вже спостерігається певна тенденція до того, що ці мовні патрулі себе виправдовують?
Поки що якихось таких ситуацій нештатних не було. Розпочали свою роботу. У нас дуже багато молодих людей, дівчат, є люди старшого віку, золотого віку. Тобто люди працюють, пропагують українську мову, також відвідують супермаркети, гіпермаркети, дивляться за дотриманням законодавства. Наша ініціатива є безкоштовною, це волонтерська робота, тому жодної копійки з міського бюджету ми не витрачаємо на це. Але сьогодні дійсно є потреба в такому спілкуванні, пропагуванні. Ми пропонуємо декілька варіантів: онлайн-курси, офлайн-курси. Тобто ми готові навіть якісь інші речі робити, якщо люди рекомендують, там чи групи звертаються навчати. Тому ми все робимо для того, щоб дати можливість говорити українською мовою. Ну і також дивимося, щоб дотрималось наше законодавство, тому що сьогодні законодавством передбачено, що обслуговування в магазинах, в гіпермаркетах, в ресторанах, в інших закладах, в громадському транспорті, в органах місцевого самоврядування, державної влади повинна здійснювати українською мовою, концерти відбуватися чи, наприклад, заходи українською мовою. Це все передбачено законом і передбачена така річ. Наші всі проінструктовані, тобто ми провели таке навчання, також кожного два тижні ми будемо збирати, будемо обговорювати, щоб дійсно це було в умовах такої толерантної поведінки, в умовах спілкування, в умовах пропозиції, а не покарання. Тому сьогодні запрацювали, але більш таку детальнішу інформацію зможу протягом двох тижнів сказати, коли вже буде якийсь підсумований досвід. Поки що все нормально, все в межах, ну, по-перше, чинного законодавства, по-друге, дуже, дуже так емоційно правильно. Я вважаю, що навіть ця ініціатива вона допоможе уникнути якихось конфліктних ситуацій, тому що коли всі знають в місті, що є мовні волонтери, можуть підійти поговорити, люди якось по-іншому це сприймають, сприймають про те, що це можливо, та? І, можливо, навіть ми зменшимо ту агресію, яка може бути, яка була раніше. Тому дякую всім, хто зголосився. Сьогодні близько сорока таких мовних волонтерів працює, але люди можуть долучатися, бо на то є волонтер, людина, яка може в будь-який час долучитись до нашої ініціативи.
Так, надзвичайно цікавий досвід, і ви надзвичайно вірно відзначили, так, що це мало би, можливо, знизити рівень вуличної конфронтації. Так, ну дуже часто люди справді собі вважають, що можуть мовою Пушкіна, Лермонтова, Путіна і Кадирова, розумієте, комунікувати в публічному просторі. Українському це один момент, і це зустрічає певну реакцію. Так, розуміємо, що нерви у всіх, ну, дуже напружені. Це один момент, але ви відзначили ще надзвичайно важливу історію. Це дотримання мовного законодавства, зокрема, людьми, які працюють певний, в певній сфері. Тобто, чи це продавці, чи це водії і так далі. Наскільки загалом вони з розумінням ставляться? Ну, розуміємо, що часом є люди, які не думали, не знали, що в Україні є державна мова, що і так далі, і так далі. Ну, розумієте, про що я. Так, ну і відповідно вони змушені реагувати на це і мали би, по ідеї, тоді подаватися що? На якісь курси. А, а, але окрема історія – це, звісно, розмова з власниками тих чи інших підприємств, тому що вони би мали дотримуватися і перевіряти, відповідно, а тому що волонтерів не вистачить на весь Франківськ. Чи їх сорок, чи їх чотириста буде.
Це справді, до речі, в кожному магазині є книга пропозиції, там обов'язково наші волонтери проінспектовані, знають, що там можна залишати певні відомості, також відеофіксацію, фотофіксацію, бо деякі речі можна зафіксувати, і це є порушення. І ми розуміємо також, що сьогодні, наприклад, в Офісі уповноваженого з прав української мови працює аж тридцять чоловік на всю українську державу. І якщо не буде такого волонтерського руху потужного, ну дуже буде важко змінити ситуацію з вживанням української мови хоча б в публічній сфері. Тому я ще раз підкреслюю, мовні волонтери – це не є каральний орган, а мовні волонтери – це є навпаки орган, який сьогодні робить таку дуже важливу роботу щодо пропагування української мови, щодо спілкування. Те, що люди вже знають, що є такі мовні волонтери, воно теж дисциплінує сьогодні. І люди розуміють, що можуть такі мовні волонтери зайти в магазин, зайти в інший заклад і просто запитати, підійти на вулиці. Це. І це, мені здається, що нормально. Це краще упередити якісь ситуації, чим, скажімо, чекати конфліктних ситуацій на побутовому рівні. Тому я ще раз дякую всім, хто долучається. Кожен, кожен може стати волонтером, навіть не потрібно отримувати посвідчення, кожен в місті може стати мовним волонтером, ті речі, які пройти навчання у нас і, в принципі, здійснювати цю роботу. Також, можливо, подумаємо в онлайн режимі, теж навчимо, хто буде бажати отримати ті знання, які ми дали нашим мовним волонтерам. Ми готові поділитися цим досвідом як в Франківську, так і в інших містах.
Найкращим прикладом і найкращим результатом було би те, якби хтось, хто зараз ще послуговується російською, вивчив українську і сам доєднався до лав цих волонтерів, які потім будуть закликати інших людей, які теж послуговувалися російською, переходити на українську мову.
До речі,
Дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Марцінків, мер Івано-Франківська, з нами був на зв'язку.